Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас реакція на джедайську криївку і на її відео, яке називається «Андор. Огляд четвертої арки Зоряних війн». Ну що ж, серіал Андор нарешті підійшов до кінця. Е, я, ж, я, як казав, я, я ще ні одну серію не видів. Я своїм часом десь подивлюся, бо зараз я дивлюся інакший серіал, а іменно останній сна стає інші плани на інший серіал і так далі. Коротше, буде час, обов'язково подивлюся і Андор, і Бунтар один. Обов'язково. І давайте дізнаємося, чим закінчилася ця вся е, четверта арка і чим закінчився сам серіал Андор. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ми погнали дивитися.
Серіалу і водночас гарний місток.
Так, вибачайте, я просто, в мене щось звук був виключений зараз. Так, спочатку.
Це був чудовий фінал чудового серіалу і водночас гарний місток до бунтаря. А сценаристам знову вдалося мене здивувати неочікуваними поворотами в долях багатьох героїв.
Хм.
Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд заключної, четвертої арки шоу «Зоряні війни Андор».
Та остання.
Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Я дуже задоволена тим, як завершився цей сезон. Та й серіал загалом. У фінальній арці було все. Неймовірна напруга, біль, радість від зустрічі зі знайомими за бунтарем героями, логічне підведення до подій спін-оффу і навіть своєрідний епілог, що подарував відчуття завершеності та надії.
Хм.
От і настав час Лютена. Лонні теж. Їхня гра зі ставками вартістю життя дійшла кінця. Для мене стало несподіванкою, що саме Лонні приніс Лютену інформацію про зірку смерті, хоча зрештою це цілком логічно. Хто ще це міг зробити? І у момент, коли Лютен згадав Явін, я зрозуміла – Лоні не жилець.
Ну там.
Таких свідків не залишають, тим більше Лютен, людина, яка ніколи не приховувала, що і ББшник для нього був лише інструментом. І не забуваємо, що Лоні працював на Лютена не з переконань, а через шантаж.
Хм.
Прощавай, Лоні, ти був справді корисним.
Угу.
Дедрі вдалося вийти на Лютена, але роки спроб довести його існування та пошуків будь-якої інформації будь-якими методами перетворили це полювання на обсесію, яка затьмарила її мислення. І у мить близького тріумфу вона схибила, не змогла відмовити собі в задоволенні особисто з'явитися в галереї та тріумфально заявити про свою перемогу. І саме цим дала Лютену можливість здійснити спробу самогубства.
Їхня зустріч у галереї перегукується з візитом Мон Мотми в першому сезоні. В обох випадках співрозмовники прекрасно знають, що брешуть одне одному, але до останнього грають роль, спілкуючись алюзіями і натяками. Чого тільки варті слова Лютена про два об'єкти сумнівного походження в галереї. Очевидний натяк на них з Дедрою. Напруга буквально відчувалася у повітрі, а Лютен уже не мав тієї впевненості, яку мав колись, і розумів – усе скінчено.
Алло.
І все ж його фраза про те, що Дедра запізнилася, що повстання вже не в галереї, а повсюди, була прекрасною і дуже влучною. Галерея перетворилася на спустіле гніздо, з якого вилетіли пташенята, а Лютен уже не той центр прийняття рішень, яким був колись, коли Дедра тільки взяла слід. Я припускала, що Лютен захоче вкоротити собі віку, але уявляла щось у дусі шпигунських фільмів – отрута в зубі чи схожий трюк. Та смерть від кинджала, автентичність якого залишається під питанням, як і мотиви та вчинки самого Лютена, це щось значно поетичніше.
М.
Обшук у галереї та на Фондорі викликав у мене відчуття огиди і внутрішнього протесту, ніби ми стали свідками наруги над місцем, яке було майже священним, оповитим таємницями. Нарешті ми дізналися бодай щось про минуле Лютена та його зв'язок з Клеєю. Ні, він не був уцілілим джедаєм, як багато хто сподівався. На початку існування імперії Лютен служив їй, а згодом відмовився бути частиною репресивної машини і обрав шлях супротиву.
Обідно. М.
Мені сподобалося, що нам не показали, що саме відбувається за межами транспорту. Було достатньо криків і сухих реплік у рації, щоб зрозуміти, де зачистка мирного населення. Немає значення, яка це планета. Має значення лише одне – Лютен більше не міг залишатися співучасником цього. І саме в той вирішальний момент у його житті з'явилася Клея. Вона прийшла тоді, коли він остаточно вирішив покинути систему, і стала частиною його нового шляху. Їхні стосунки чимось нагадують динаміку між Леоном і Матільдою з Леона Кіллера, але з одним суттєвим уточненням – це якби Леон убив всю сім'ю Матільди.
Хм.
І про це не варто забувати. Лютен був співучасником знищення близьких Клеї, тож їхній зв'язок вкрай складний. Вона все ще ненавидить його за це, але їх об'єднала спільна мета, що переважає особисту помсту. А роки боротьби пліч-опліч не минули безслідно. Між ними народилося щось подібне до любові. Скажіть, як же було приємно знову побачити Набу? І так, це справді Набу.
М.
Автори підтвердили, що Лютен обрав місцем теракту рідну планету імператора навмисно, щоб завдати символічного удару.
Звісно, хотілося б більше знатися про їхнє минуле, як Лютен із простого збирача чи, можливо, крадія цінностей став поважним галеристом, як він створив свою мережу, як познайомився з Мон Мотмою та Вел. Сподіваюся, колись ми отримаємо відповіді в якомусь романі чи коміксі. Хоча не здивуюся, якщо Лютен так і залишиться таємничою фігурою, персонажем, зітканим із домислів та чуток. Клея знову довела, що має сталеві нерви
Ліпше, та, ліпше най бути цим е, таємничим, не, щоб ми не повністю знали його історію. На мою думку, це набагато краще. Ні, скоріш за все буде якийсь комікс про його історію, аби багато хто дізнався. Ну, коротше, буде видно. На мою думку, дійсно було б інтересно, бо його не так сильно скривали, і ми б е, робили теорії, хто це, чому, як і так далі. На мою думку, це було б краще. Але я суптаю, що появиться якийсь комікс е, про цю історію, його історію. Скоріш за все, я суптаю. Отак. Оп.
та майже незламний дух. Вона до останнього діяла чітко, рішуче, робила все необхідне, аби захистити повстання та передати інформацію Касіану. І лише після виконання місії дозволила собі слабину. Не очікувала побачити на Корусанті лікарню імені Ліни Со, канцлерки доби Високої Республіки.
М.
Саме за її головування було введено в експлуатацію маяк Зоресвітло. І взагалі, було цікаво побачити подібне місце та камерою та апаратурою, подібною до тієї, що підтримувала життя Падме. З'ясувалося, що Клея не менш вправна, ніж Сінта та Вел, коли мова йде про підривну діяльність і проникнення в заборонені зони.
Хм.
І як і Сінті, їй довелося прибрати слабку ланку – Лютена. Очевидно, що це їй далося непросто, але мені сподобалося, що нас позбавили слізливих монологів над тілом. Клея діяла чітко і холоднокровно, не вагаючись і не даючи імперцям часу оговтатися та завадити їй. Щодо Дедри, вона переступила надто багато червоних ліній у своєму фанатичному полюванні на Лютена, аби все це минулося безкарно. Її нишпорення в секретних файлах, попри заборони та регламенти, дуже нагадало дії Сиріла в першому сезоні, через які він привернув увагу Дедри і опинився на тому ж місці, на якому ми бачимо її зараз. Тільки ставки тепер значно вищі. І, звичайно ж, найбільшою її помилкою було залізти в матеріали, дотичні до побудови смерті. Цього Кренік їй би ніколи не пробачив.
Мгм.
Сцена з Креніком надзвичайно потужна та лякаюча. У «Бунтарі» ми вже бачили, що заради свого проєкту він готовий на все. Навіть звертатися безпосередньо до самого Дарта Вейдера. У Дедри не було жодного шансу вибратися на волю з тими знаннями, до яких вона дісталася. І це ще не враховуючи її залученість в організацію Горманської різанини, причину якої, впевнена, Кренік також хотів би приховати.
Повеселило, як швидко Гірт зорієнтувався в ситуації після інциденту в лікарні і одразу все списав на дії людей Дедри. Але його тріумф був недовгим. Падіння Дедри запустило ланцюгову реакцію в І В Б, що почала затягувати в прірву все нових і нових супервайзерів, аж до самого Партагаза.
М.
Проти них зіграли їхні ж звички підсиджувати колег та пробиватися вгору по чужих спинах. Попри все, імперці тут показані не як карикатурні злодії, а як складні та небезпечні супротивники, професіонали, від яких не так легко втекти. Дуже сподобався цей паралельний монтаж. Клея збирає приймач, а Гірт намагається вирахувати її через камери спостереження. Напруга зростала з кожною секундою. Особливо, коли розумієш, слабкий сигнал приймача – це водночас і остання надія Клеї, і приманка для імперії.
Угу.
Хто встигне першим – Касіан чи імперці? Клею врятувала лояльність Віла до Лютена. Він єдиний з їхньої групи, хто зберіг цей зв'язок попри всі заборони командування. І один з небагатьох, хто пам'ятає, яку роль Лютен відіграв у становленні повстання. Про що він не забув нагадати Дрейвену при першій ліпшій нагоді. Було чудово знову побачити Кейту поруч із Касіаном та Мелші. Він усе такий же наївно іронічний і все ще обожнює статистику.
Угу.
Не буду брехати, операція з порятунку Клеї змусила мене добряче понервувати. Хотілося просто влізти в екран і сказати їй: «Вимкни вже той приймач». Дивитися, як імперці дедалі ближче підбираються до сховища, було нестерпно. А спостерігати, як Клея знову і знову намагається достукатися до Касіана, ще гірше. Зі словесної сутички між Клеєю та Касіаном стає зрозуміло. За ці роки Лютен для повстання перетворився на постать типу Со Герери, маргінала, який веде власну гру і становить загрозу навіть колишнім союзникам. Навіть квартира, де вони переховуються, чудово відображає поточний стан його мережі. Її більше немає. Сховище нікому не потрібне, за ним ніхто не доглядає. А як колись все було гарно організовано.
Угу.
Касіан поводиться доволі стримано. Він остаточно прийняв правила гри на Явіні і підкорився вищій меті. Хоча, якщо вірити Кейту, не без винятків. Так, він ризикнув усім, щоб рятувати Клею, але прийняти її слово якусь суперзброю імперії одразу він не готовий. І тільки згадка про Лютена та його жертву змусила Касіана поставитися до інформації хоча б із краплею довіри. Цей момент був просто феєричним. Що сказати? Касіану і компанії страшенно пощастило, що з ними був Кейту. Він буквально врятував ситуацію. До того ж, показав, що може діяти самостійно, що дуже круто для дроїда. Сам це прекрасно усвідомлює. Те, як він використав та як щит, було моторошно.
Веснеш. Я сам... Іноді так бісить, що весни, я не знаю, вроді на початку нормально йшло, а зараз щось майже під кінець весни. Ех, іноді бісить. Вроді, не знаю, я, коротше, не знаю, що з цим робити. Я каз... Буде час, я реально зміню цей, е, буду на новому телефоні робити відос. Е, буде час, зроблю це. Буде. Якщо буде час. А так, е, я спокійно роблю на цьому телефоні, та, буває, що весне, але добре, що не настільки сильно.
Самостійно дуже круто для дроїда. І він сам це прекрасно усвідомлює. Те, як він використав гірта як щит, було моторошно. Ще в минулій арці ми побачили, на що здатні дроїди серії К Ікс, і Кейту вчергове довів, що попри перепрошивку, свої бойові навички він не втратив. Просто змінив сторону.
Угу.
База на Явіні дедалі більше нагадує ту, яку ми бачили у бунтарі. Мон у культовому білому вбранні та з короткою зачіскою. І Гілрой не збрехав. Творці справді зробили все можливе, щоб повернути потрібних акторів до своїх ролей. Ми знову бачимо сенаторку Памло у виконанні Шерон Данкен Брюстер, сенатора Джебеля, якого зіграв Джонатан Аріс, адмірала Радуса. Навіть зв'язист той самий, що повідомив Мон Мотмі про атаку на Скариф. Лише Мерік і Додона залишилися за кадром, але про них усе одно згадали. У черговий раз переконалася, що творці серіалу щиро намагалися повернути Джиммі Смітса до ролі Бейла, але у них дійсно не вийшло.
О. Ну, буває.
Суперечка між Со Геррерою і Мотмою відлунює їхні конфлікти в повстанцях і органічно вписується в прийдешні події бунтаря. І знову ми бачимо, яку репутацію має Лютен і як сприймається інформація, що походить від нього. Так довго маніпулював усіма, в тому числі й Мон, що вже важко зрозуміти, де правда, а де його черговий хід. А за того, що передані дані – це лише приманка І Б Б для викриття розташування бази, зовсім не додає довіри. Та й для більшості присутніх Касіан – ніхто. Порушник правил, який ставить під загрозу загальну справу. Так, він колись врятував Мон, але це було давно. Та й згадка про ті події, очевидно, не доставила задоволення Бейлу, для якого це був його провал та своєрідне приниження від того ж Лютена. Звісно, ця суперечка не могла не нагадати сцену з бунтаря, де Джин намагається переконати лідерів повстання виступити проти імперії. І як і тоді, Мон Мотма спершу не наважується йти проти гучніших та агресивніших колег.
Угу.
Проте вона не забула Лютена і його внесок, хоча й помітно, наскільки суперечливими для неї є ці спогади.
Їхня остання зустріч відбулася напередодні втечі Мони з Корусанта, і теплою її точно не назвеш. Як довіритися людині, яка стільки разів обманювала і використовувала тебе, навіть заради вищої мети? Втім, вона пам'ятає відчайдушність Касіана, який попри все зумів витягнути її з Сенату. Того, хто попросив зробити так, щоб це було того варте. Тож вона просто не могла відмахнутися від слів Андора і відправила Вел впевнитися в достовірності його інформації. Було дуже зворушливо стати свідком шанування Вели Касіаном пам'яті загиблих. І не тільки побратимів, але й жителів галактики, яким просто не пощастило жити на тих планетах, які потрапили в коло інтересів імперії.
Угу.
Повстання побудоване не лише на надії, воно тримається також на болю, втраті та крові. Сумно було бачити реакцію Касіана на згадку про Бікс. Йому боляче, але він поважає її вибір. Він має змогу зв'язатися з нею, але свідомо обрав не робити цього, а повністю зосередитися на боротьбі. Здається, втрата Бікс загасила його вогонь та волелюбність. З людини, яка ще минулої арки з запалом говорила про своє бажання самостійно приймати рішення, він перетворився на врівноваженого агента розвідки. Лише в момент він захищає Лютена перед лідерами повстання, спалахує його стара пристрість. Особливо боляче усвідомлювати, наскільки правою виявилася Вел, коли сказала Касіану «не чекай надто довго». Вона знає, як це – втратити кохану людину. І якими ж пророчими виявилися ці слова. Ця сцена перегукується з фіналом першого сезону, коли Касіан слухав маніфест Неміка напередодні подій на Феріксі. Емоційний стан Клеї зараз дуже нагадує тодішній стан самого Андора. Вона втратила єдину близьку людину у світі і тепер не знає, де її місце. Але, виявляється, маніфест слухає ніхто інший, як Партагас. Стає зрозумілим, що маніфест шириться галактикою, як і саме повстання. І цей вогонь вже не спинити. І знову можна згадати слова цілительки, яка назвала Касіана посланцем. Він не тільки передав креслення зірки смерті, він сприяв поширенню маніфеста галактикою. Ще з перепалки Партагаса та Креніка стало зрозуміло, що перший ходить по тонкій кризі. Свідомо чи ні, він зачепив Креніка за найболючіше, згадав про затримку будівництва зірки смерті. І цим самим нажив собі ворога, який не залишив би йому жодного шансу у разі провалу. А провал виявився серйозним. Партагас чудово розумів, на нього чекає або швидка смерть, або доля гірша за неї. Я не думаю, що він усвідомив невідворотність перемоги повстання, зустрічала й таку думку. Але він до останнього прагнув зберегти контроль над власною долею в системі, де будь-хто може миттєво перетворитися на відпрацьований матеріал. Як це сталося з Дедрою?
Його підлеглий чудово розумів, до чого все йде, і дав Партагасу змогу піти з гідністю. А наостанок ще й вшанував його, не давши штурмовикам одразу прорватися до кімнати та опустивши голову на знак поваги. Один з найслабших супервайзерів виявився найвідданішим і найлюдянішим. Багато хто дорікав серіалу за те, що сюжетна лінія сестри Кассіана нібито була покинута. Але це не так. Вона назавжди залишилася в його серці та снах. Проте він прийняв слова Марви, яка просила його відпустити минуле, адже всі на Кенарі загинули. Не буде щасливого воз'єднання. Ніхто зі знайомих нам жіночих персонажів не виявиться тією самою дівчинкою. Буває, особливо під час війни. Бейл у цій арці не зовсім такий, до якого я звикла. І, звісно, я маю на увазі рекаст. Те, як він скептично поставився до інформації Кассіана, як все ще тримає зуб на Лютена. Раніше я бачила в ньому м'якого, турботливого чоловіка, батька Леї, рятівника Обі-Вана та Йоди після наказу шістдесят шість. Але тут він постає як більш жорсткий і виважений лідер, для якого порядок важливіший за інтуїцію та сентименти. Проте Мон вдається достукатися до нього і переконати довіритися Кассіану. І мені подобається цей дорослий погляд на стосунки між лідерами Альянсу та рядовими повстанцями, без панібратства та нереалістичного повного взаєморозуміння. Різні, не лише в ієрархії, але й у світогляді, особистому досвіді, відповідальності. На них впливає їхнє минуле, особисті зв'язки, вони цілком очевидно матимуть точки зіткнень. Фінал сезону неймовірний. Він підводить нас до подій бунтаря та розставляє всі фігури на шахівниці. Ми бачимо загін, що тренується під керівництвом Мелші, і розуміємо, саме ці бійці вирушать на Скариф за планами Зірки Смерті. Со Геррера на Джеді, де й загине. Креннік спостерігає за добудовою Зірки Смерті. Це момент його тріумфу, але ми знаємо, дуже скоро вона вб'є свого творця. А Кассіан вирушає на зустріч із Стівіком на торгівельній заставі у кільці Кафрени. Ще мить і почнеться найважливіша місія в його житті. Проте цей фінал не лише місток до бунтаря, не лише нагадування про те, скільки життів буде втрачено. Він дарує надію, надію на те, що боротьба – це не лише жертви, це і життя, це вибір жити і боротися за краще майбутнє. Віл та його дівчина снідають, Мон та Вел серед звичайних повстанців, і помітно, наскільки Мон почувається тут спокійніше та комфортніше, ніж у розкішних апартаментах на Корусанті, серед людей, які її не розуміли та яким вона не могла довіряти.
Тут їй не потрібно вдавати, вона може бути собою. Зовнішній лоск теж зник, залишивши лише суть – добро, мудрість і врівноваженість. Тим часом у Перріна справи йдуть доволі непогано, незважаючи на державну зраду його дружини. Ми бачимо, як він спокійно летить із чергової вечірки, цього разу в компанії дружини Давос Калдана. Цікаво, про що думає Клея, спостерігаючи за масштабом руху, який починався з поодиноких актів непокори та дрібних диверсій? Чи впевнилася вона в тому, що всі жертви того вартували? Чи вірить, що їй знайдеться місце серед цих людей? Хто зна. Але у неї є шанс побачити схід сонця, до якого не судилося дожити Лютону. І на противагу їй нам показують Дедру, на яку чекала доля гірша за смерть. Так само, як і Клея, вона віддала своїй справі все. Так само, як і Клея, вона вірила у вищу мету. Але ця відданість призвела до зворотнього ефекту. Безжальна репресивна машина позбулася її, не визнавши внеску та звинувативши у зраді. При цьому, по-своєму, вона продовжить служити імперії, тільки зовсім не так, як вона уявляла.
Угу.
Ми знову на Мінарау. Біту грається з іншим дроїдом в квача.
Угу.
Бікс також тут, з дитиною Касіана на руках. І для мене це найкраще, яке тільки можна було уявити. Так, він гіркий. Ми знаємо, що більшість героїв не доживуть до перемоги. Ми знаємо, що Касіан загине на Скарифі. Але попри все, цей фінал дарує надію і доводить, що життя подолає смерть. Повстання переможе, імперія впаде, і залишаться люди, які пам'ятатимуть, з чого все починалося і завдяки кому це стало можливим. Ця арка стала чудовим фіналом прекрасного серіалу. Напружені, глибокі, емоційні. Ці серії подарували мені відчуття завершеності та виправдали всі мої очікування. І водночас мені дуже сумно, що це кінець. І на горизонті поки що не видно нічого, що могло б зрівнятися з Андором за масштабом, глибиною та якістю.
Так, це сумно.
А як вам фінальна арка? Не розчарувала? Пишіть в коментарях. Наступним на моєму каналі вийде традиційний подкаст з колегами, а
Mm, та, я, я знаю. Ну що, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео, дуже було інтересно. І вибачайте, що я мовчав, бо я, я не маю що розказати, оскільки, як я і казав, серіал Андор я не видів, тож е, я мовчу по інтересу самому дізнатися, що типу, як типу, і так далі. І, ну, серіал було дуже інтересно. Серіал я обов'язково десь подивлюся, як буде вільний час. Подивлюся і буду офігівати з всяких моментів. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо це так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на сьогодні все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!